Я вам розкажу більше. От вчора була вийшла постанова Кабінету міністрів, я вже сьогодні буду писати, завтра буду писати запит, звернення.
Щоб ми потім не міняли їх кожні там пів, півгодини, щоб вони не були люди.
Вчора була, вийшла постанова Кабінету міністрів про створення Національної агенції з питань запобігання корупції. Да? Тобто це орган, який буде набагато серйозніший, ніж Національне антикорупційне бюро. Бо то буде тільки боротися кримінальними справами з вищою посадовою корупцією, то агенція буде займатися практично всіма чиновниками, як буде контролювати їхні декларації, буде контролювати конфлікт інтересів, буде моніторити стиль життя.
А агенція чим?
Уявіть, уявіть,
О.
Ну, це дуже цікаво.
уявіть, це буде... Це. От про неї ще дуже мало людей знає. Я про що кажу, що ми з наступного року політики і чиновники, які прочитають, що вони повинні заповнювати і показувати в деклараціях, половина з них звільниться.
Давайте ми зараз покажемо сюжет, напевно, поки що то, як вони взагалі допускають до себе громадськість.
А, так що, так, так що я, ні, я хочу закінчити.
І потім можемо продовжити.
Ще, секундочку, що я хочу сказати. Так от, вчора була постанова, і потім міністр юстиції заявив, буде призначено п'ять членів комісії, які виберуть собі е, голову. Шановний пане міністр, я завтра звернусь до вас обов'язково. Не призначені, а обрані на конкурсі, який прописаний у законі.